Триває тижневий польовий вихід курсантів військової академії на одному з полігонів Одещини. Тут майбутні офіцери відпрацьовують практичні навички з різних дисциплін. Однією з них є повітряно-десантна підготовка.
Тренування оцінюються за наступними критеріями. Це, ну, перше, передстрибкове тренування курсантів, яке ми, ну, проводимо заздалегідь, де перевіряємо готовність курсантів, готовність корабельних груп до здійснення стрибків. Далі саму підготовку і здійснення стрибків. Ну, основний критерій, звісно, курсант після здійснення стрибка повинен готовий виконувати завдання тактичне, яке йому ставлять викладачі кафедри тактика спеціальних дисциплін.
Для забезпечення стрибків задіяли вертоліт Мі-8. Курсанти-першокурсники здійснили стрибки з парашутом з висоти 800 метрів, а старшокурсники десантувалися з 600 метрів зі зброєю, спорядженням та вантажними контейнерами.
Здійснювали навчально-тренувальні стрибки з вертольота Мі-8, швидкість вітру 2-3 метри на секунду, зниження помірне, також відділення помірне, приземлення було доволі м'яким порівняти з твердим ґрунтом, спахане поле. В моєму активі вже є 9 стрибків, сьогодні 9-й. Також планується здійснення стрибків в найближчому майбутньому на воду.
Під час польового виходу кожен курсант здійснить ще не один стрибок, в тому числі і в нічний час. А за весь період навчання у військовому виші юнаки виконують близько 30 стрибків з парашутом з різних типів повітряних суден. Сергій Жуковський, Ірина Монастирська, Олексій Мисичинок, Анастасія Ільяш. Час Че.